Давай, давай, давай. Давай. Молодчина, умниця. Передавай туди м'яч і залишайте серединочці. Швидкість. Добре. Добре. Передавай м'ячик туди, коти просто його. Давай, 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 трошки прискорюйся. Добре. Добре. Молодець. І залишайся в центральному колі. Добре.
Новітня камера, да?
Ну да, це придбали і та, і там. Ми спеціально все знімаємо, потім викладаємо в Ютубі. Під кожним тестом можна зайти, переглянути відео.
Ютуб, да?
Ну, на, на сайт заходиш, і там перелік тестів, і біля кожного тесту стоїть такий значок Ютуба.
А.
І все, да?